Представляє програму Математичний тренажер створену під операційну систему Android. Тренажер був створений з потреб учнів, зокрема моєї молодшої сестри, у швидкісному і якісному в основному обчисленні. Я пам'ятаю, що в свій час тренувався на комусь просто тренажері, який мама завантажила на комп'ютер, і це мені дуже допомогло. Для розробки застосунку я використав програмне забезпечення Мітапінвенту. Як би було добре, щоб математичний тренажер був з тобою в кишені. Відкривши додаток, ми бачимо чотири кнопки Почати, опис, тема, «Вийти». Кнопка опис відкриває екран з короткими відомостями про програму. Кнопка теми дозволяє вибрати фон, допустимо, жовтий. Кнопка Вийти дозволяє покинути програму. Кнопка почати переносить на наступний екран, де можна вибрати дії та їх межі. Наприклад, вибираємо ці три дії, встановлюємо межі. Якщо для якоїсь дії треба задати інші межі, нажимаємо шестерню і вводимо потрібні числа. Програма видала помилку, це тому що мінімальне число перевищило максимальне. Виправляємо. Якщо ми не ввели дані або ввели їх некоректно, програма проситься виправити. Кнопки Зрівняти зрівнюють значення комірок до мінімального значення. Це можна зробити як окремо для кожного стовпчика. кнопки знизу. Т так і для всіх одночасно. Кнопка справа. Нижні кнопки очистити очищують комірки у відповідних стовпчиках. А кнопка справа очищує все. Кнопка Скинути зверху повертає екран до початкового вигляду. Для режиму тренування можемо встановити час, хоч це й не обов'язково. Кнопка далі. Відкривається робочий екран. Верхній рядок показує облік часу. Його можна сховати. Також є нумерація прикладів і відчильник правильних, неправильних і підказок. В відкритій комірці вводимо відповідь і нажимаємо перевірити. Наступний. Можемо скористатися підказкою. Можемо помилитися декілька разів. В кінці роботи нажимаємо і отримуємо кнопку завершити. Бачимо результат роботи, і також можемо переглянути всі статистичні дані у числах і відсотках. Ще можемо побачити вибрані дії та межі, натиснувши відповідну кнопку. Це щодо режиму тренування. Щоб ввікнути режим тестування, вертаємось назад і встановлюємо. Або тривалість заняття, або кількість прикладів. Або і те, і те одночасно. Час можемо вимкнути. В цьому випадку на робочому екрані додатково буде е, е, висвітлюватись час, який залишився, і кількість прикладів, які ще треба виконати. Виконуємо. Е, програма нас хвалить, якщо ми закінчили раніше. Знову ж таки, можемо переглянути статистику. Застосунок можна завантажити з платформи Market з QR-кодом. Будь в тренді чи математику з математичним тренажером.